Добрий день, вітаю усіх на каналі. З назви відео ви вже могли зрозуміти, що я зараз буду записувати відео про свою лазерну корекцію зору, яку я зробила п'ять років тому в місті Києві в клініці Ексімер. Насправді, в яку клініку звертатись я не знала, але в пам'яті я пам'ятала, що колись по телевізору крутили рекламу двох клінік – це «Новий зір» та Ексімер. Тож я вирішила зайти на сайти цих клінік та порівняти ціни. На той час в клініці Ексімер ціни були нижчі, тож я вирішила звертатися туди. Перша процедура була – це повна діагностика зору. Я на той час носила лінзи, іноді окуляри, зір був мінус три, але після діагностики з'ясувала, що в мене зір вже був мінус шість, і на лівому оці є відшарування сітківки. Одразу сказали, що операцію робити, лазерну корекцію зору робити не можна. Спочатку треба зробити процедуру, яка називається профілактична коагуляція сітківки. Це коштувало чотири тисячі шістсот гривень на той час. І це така процедура, знаєте, наче такий яскравий промінь світла, такими спалахами проходять по оку, лікар каже, куди дивитися, то вліво, то вправо. Очі закрапують крапельками, це не боляче, це швидко, декілька хвилин. І після цієї процедури треба було чекати два тижні. З собою мені дали очні краплі, треба було кожен день закапувати око. І вже через два тижні був знову огляд, мені сказали, що все нормально, можна робити лазерну корекцію зору. Профілактична коагуляція сітківки, ця процедура робить так, що сітківка не буде відшаровуватись ще більше. Тому це було необхідно зробити. Через два тижні мені сказали, що все нормально, можна робити лазерну корекцію зору, але спочатку треба було здати ще два аналізи крові, це на ер ве і на гепатит. Аналізи я здавала там же, в клініці Ексімер, коштувало це триста п'ятдесят гривень. І вже після того, як результати прийшли, мені з клініці подзвонили і сказали, в який день приходити. Вони самі визначили час та день, вони там дивились по кількості пацієнтів, операційні дні, як їм було зручно, так вони вже мені зателефонували і сказали, коли приїжджати. Тож, коли я приїхала, перш ніж якісь процедури робили в клініці, завжди давали документи на підпис. Треба було все прочитати, ознайомитись. В документах вказували, що будуть робити, там права та обов'язки, що пацієнт має робити, що клініка зобов'язана зробити. Кожен раз оплата проходить до огляду. За лазерну корекцію я сплачувала до того, як мені її зробили. Кожна корекція одного ока коштувала одинадцять п'ятсот, ну за два ока це двадцять три тисячі. Читаєш документи, оплачуєш, потім мені дали пігулку заспокійливого, вимірюють тиск, дають одягнути шапочку, халат, бахіли, обробляють шкіру навколо очей, закапують очі. І потім через деякий час вже запрошують до операційної. Звісно, було дуже лячно, коли я лягла, така невеличка маленька паніка в мене була, але я зібралась, взяла себе в руки. Насправді процедура проходить швидко, це декілька хвилин на кожне око, це не боляче, закрапують очі, але все одно там десь всередині, а вдруг буде боляче, я так боюсь. Але це насправді швидко, безболісно. Коли лягаєш, там накривають стерильною серветкою, лікар робить свої маніпуляції. А коли лазер працює, з'являється запах, знаєте, такого трошки присмаленого волосся. Після процедури в очах було дуже сильне відчуття піску. Лікар сказав, що треба постійно блимати очима, чим більше, тим краще. І через дві години це відчуття проходить. Якщо дуже чутливі очі, то може бути таке, що трошки більше двох годин, але зазвичай через дві години це сильне відчуття піску проходить. Через це відчуття піску є сльозотечія, але ні в якому разі очі руками чіпати не можна. Сльозу можна витерти отак буквально по щоці, ні в якому разі, це дуже важливо, очі не чіпати. Три дні після операції не можна вмиватися, це дуже важливо. Також з собою мені дали крапельки, якими треба було кожен день закапувати очі. Огляд був наступного дня, потім через три дні. Все було добре. Бачити я почала одразу гарно. Лікар казав, що може бути після операції помутніння, але наступного дня воно пройде. Я вам скажу, що бачила я одразу гарно. Одразу, як я вийшла на вулицю, я бачила всі дахи, всі поверхи. Ввечері я дивилась телевізор, все бачила. Болісних відчуттів після операції, можна сказати, що не було. Було таке, знаєте, двічі один раз так кольнуло, один раз так наче різануло сильно, але це таке дуже швидко відчуття воно пройшло, буквально Секунда, воно швидко пройшло і більше болісних відчуттів не було. Постійно треба крапати очі крапельками, як, як я вже і сказала, на протязі місяця треба крапати. Я ходила, звісно, на огляди через наступного дня, через день, через три дні. Потім вже був огляд через місяць. Через місяць огляд вже був платний, це було двісті вісімдесят шість гривень на той момент. Подивились, сказали, що все добре, все чудово. Крапельок, які мені давали, мені на місяць не вистачило, вони закінчились швидше, тож докупала я вже сама за свої кошти. Це ще додатково сто гривень було. Тож все добре, в мене все було гарно, зажило. Мені сказали, що показники, по яким там вони дивились, все добре. Тож результатом я, звісно, задоволена, я щаслива, бачити своїми очима – це велике щастя. Тож така моя маленька історія. Вибачте, що так довго не записувала це відео. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Дякую всім за перегляд, всього найкращого, все буде Україна!